Говоримо далі з очільником військової адміністрації Донеччини Павлом Кириленком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, доброго ранку. Вітаємо вас на каналі 1+1. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в області, і, зокрема, на фронті?
Да, вітаю вас. Ситуація стабільною, напруженою, важкою, але контрольованою. Ворог не просувається, немає можливості. Бажання у нього багато, але ми всі робимо так, щоб це лише були бажання і вони не втілювалися в реальність. Просунутись не може ворог, втім, обстріли тривають постійно, лінія фронту під постійними обстрілами, міста відносно віддалені, також по ним завдаються удари. Вчора був нанесений ракетний удар по Краматорську, на щастя, і це також дають результати свої евакуація і злагоджені дії, ніхто з людей не постраждав. Тому в даному випадку я ще раз кажу про те, що евакуація вкрай необхідна, а ми продовжуємо готуватись до осінньо-зимового періоду, незважаючи на те, наскільки зухвало, цинічно і взагалі не по-людськи діє ворог. Але ворог не може просунутися не на одному, як я вже сказав, з гарячих напрямків. Це і Бахмутський, це Авдіївський напрямки, ну і на Лиманському також певна кількість ворогу зосереджена.
Пане Павло, як проходить евакуація? Якщо маєте якусь гарячу лінію чи номер телефону, куди люди можуть звертатися, будь ласка, розкажіть.
І гаряча лінія, там не один номер телефону, нами розроблений обласною військовою адміністрацією спеціальний інформаційний такий бюлетень. Він розміщений на офіційному сайті обласної військової адміністрації, він розміщений і розданий всім районним військовим адміністраціям, військовим адміністраціям на містах, очільникам міст, де проводиться широка інформаційна кампанія з метою довести всьому населенню, яке лишається близько 350 тисяч на Донеччині, для того, щоб вони володіли інформацією. З моменту посадки в транспорт відразу ж там надані номери телефонів в області, в яку вони евакуюються, в області, куди вони евакуюються, вони людей зустрічають, людей відразу ж допомагають оформити всі необхідні документи від довідок внутрішньо переміщених осіб, інформування про виплати, які люди отримають відразу як одноразова виплата і щомісячні виплати, передбачені чинним законодавством. Крім того, людям проводиться ефективна робота з створеним кол-центром, це таким гуманітарним центром, створеним на базі обласної військової адміністрації, де люди надають послугу по першочерговим питанням. І також зазначу, що, наприклад, якщо взяти Кропивницький, я завжди дякував і злагодженій роботі під координацією Міністерства реінтеграції в даній евакуації, і чітко там розділено, що як іде алгоритм зустрічі людей в подальшому вирішення їх нагальних питань, і також ми займаємось паралельно і працевлаштуванням людей. Частина з них, наприклад, евакуйованих там 500 осіб по Кіровоградській області вже є людьми працевлаштованими тимчасово, але це ті люди, які, отримуючи гарантовані, зрозуміло, невелику суму виплат, але вони також мають бажання працювати, є можливість працювати і вони працевлаштовані. Тобто все в інформації, яку ми видаємо, яку ми розповсюджуємо, ця інформація є вичерпна і додатково ще працюють наші працівники обласної військової адміністрації в кол-центрі, який розташований безпосередньо по місцю вже евакуації, тобто місцю тимчасового перебування.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, про так званий референдум, який Росія планувала провести 11 вересня на окупованих територіях. Чи можемо вже сьогодні сподіватися на те, що принаймні у вересні він не відбудеться?
Ми вживаємо всіх заходів, щоб цього не було. Я навіть про це і думати взагалі не допускаю, але повірте, як очільник військової адміністрації, розуміючи в цих процесах, і в тому числі, звичайно ж, працюють спецслужби, правоохоронні органи для того, щоб про цього навіть натяку не було у ворога. І ворог розумів, що його єдиний шанс врятуватись – це відступати. І повірте мені, цим займаємося дуже плідно.
Пане Павло, а які позиції у росіян на оцих новоокупованих територіях Донецької області, зокрема в Маріуполі і в інших містах? Що вони там роблять, за вашою інформацією? Чи вони вже поставили там своїх так званих очільників цих міст?
Ну, ви цілком вірно зазначили територія. Там немає міст. Вони знищили все. Немає жодного міста, яке, як вони вважають, захопили після 24 лютого. Там немає міст. Я дуже добре розумію Донеччину, знаю її. Маріуполь, Волноваха, відповідно, Маріупольський, Волноваський район, частина Лиманського району. Вони знищені вщент. І люди там просто перетворюються в злиднів, працюють за їжу. А кого б вони там не призначили, якщо вони будуть живі після деокупації, відповідним чином вони будуть відповідати по закону і відповідно до Кримінального кодексу України.
Пане Павле, дуже вам дякуємо. Павло Кириленко, очільник військової адміністрації Донеччини, був з нами на прямому зв'язку. Донеччина зараз найгарячіша точка на фронті, але наші воїни там тримаються, тримають лінію оборони, і це стало однією з підстав, чому очільники так званих ДНР та ЛНР заявили, що вочевидь, поки російська армія не вийде на адмінкордони області, референдум не відбудеться, і це слава Збройним силам і тим, хто бореться на Донеччині. Пане Павле, дякуємо вам.